Будь на позитиві, посміхайся, залишай свої проблеми за дверима власного будинку. Тобі без посмішки ніхто товар не продасть. Без посмішки ти не знайдеш роботу. Ну що, знайомо? Я впевнена, що багато хто з нас стикався з такими наративами у повсякденному житті. Культура позитивного мислення стала невід'ємною частиною глобального світу. Тому, аби бути конкурентноспроможним на ринку праці, ви маєте завжди бути усміхненим та мати позитивне мислення. І нікого не хвилює, що ви, можливо, приїхали на маршрутці до роботи за свої останні гроші, втратили рідних людей або, звісно ж, у вас помер кіт. Але посмішка є ідеальним секретом успіху у вашому житті. Виникає питання, що з цим не так?